Шановне панство, громадянство, я вас всіх вітаю. І що ми маємо? Ми маємо Мазду. Мене всі питали, коли буде Мазда, Mazda, C X п'ять, Mazda. Да вот Mazda. дві тисячі пробігу. Мінімальне повр- пошкодження по Америці. Ребята, беріть він, він-код, вставляйте, дивіться, і ви взагалі ніфіга не побачите. Ви побачите тільки те, що воно все поміняно на нове і оригінальне. Це по-перше. По-друге, автомат. По-третє, адаптивні фари. Четверте, це просто секс. Ходімо за мною. Що можу розказати? Розкажу вам те, що це нове авто. Що про нього розказати? двадцять четвертий рік, дві тисячі пробігу. Розказати, чи є гума? Та є гума. Зимня гума, вона є. Диски файні теж є. Хочете без ключ? Теж є. Взяли, відкрили, бемц, попали в салон. Подивилися на цей файний салон, який вони наконець-то зробили і щось поміняли. Мультикермо, електрорегулювання сидінь, автомати, двозонний клімат-контрольчик. Блін, ну це секс, так же само, те же саме мультикермо, та ж сама приборка. Блін, там сів, там стільки функцій, що можна здуріти. Підігрів керма, підігрів сидінь. Алло, ну тут, ну, в ньому є все, навіть виходи під U S B, щоб втикнутися і зарядитися, особливо, особливо з нашим зараз відключенням, то можна було б здуріти. Взяли, ребятки, сіли, захотіли підзарядити свій телефон, да не питання. Взяли, відкрили, поклали кофійочок, поставили телефончик, взяли, відкрили, підключили. Все це маємо. Ну, блін, ну гріх, я згоден, гріх, гріх, щоб у машині двадцять четвертого року цього не було. Блін, електропривід багажника теж маємо, камерку заднього виду теж маємо. Ми маємо тут лючок теж. Ну, блін, для Мазди це, ну, це секс. Реально, ми поставили, поклали всі свої ящики, ми тут можемо і посидіти. Встали, закрили і пішли далі. Ну і ми не думаємо, ну блін, вони реально наконець-то зробили в двадцять четвертому році все, щоб всі було машині нарешті в цих п'ятому, щоб щось було. Красавці, в натурі красавці. І знаєте, вони зробили офігенну Мазду, а ми зробимо вам офігенну ціну. Тому запрошую вас до нас на Autocapital. Шановне панство, громадянство. До зустрічі, шановні.